Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут ми піднімаємо різні теми з точки зору РЕПТ – раціонально-емотивно-поведінкової терапії. Так от, сьогодні ми говоримо про таку тему, як залежність від думки інших і як же перестати нарешті в своєму житті покладатися на думку інших людей і прислухатися тільки до себе. Взагалі, коли мені задають це питання, я думаю, якби ж я сама знала. Мені навіть трохи крінжово знімати відео на цю тему, тому що я хоч і психолог, але залежу від думки інших людей. Але, на щастя, в мене є багато клієнтів, на яких я випробовувала ті методи, які я вам зараз буду розповідати. І я точно знаю, що ці поради працюють, а це означає, що вони спрацюють і на вас, якщо ви будете прикладати достатньо зусиль. А я, тренера не грають, як то кажуть. Тому давайте рухатися до першого міфу, який я хочу відразу розвінчати. Це те, що це можна пропрацювати раз і назавжди. Тобто там я от зараз схожу до психолога, зловлю інсайт, і раз і назавжди мені стане все рівно на думку інших людей. Це, на жаль, чи на щастя, просто ілюзія, якою ми часто керуємось, і ми часто розчаровуємось і відчуваємо цю фрустрацію, що в мене не вийшло досягти такої впевненості, щоб повністю забити на думку інших. Але якщо ми подивимося на це з іншого ракурсу, ми усвідомимо, що це і неможливо. Тому що все рівно в тій чи іншій мірі ми будемо залежні від думки людей, і це нормально, це не катастрофа, це можна пережити. Чому? Перший фактор – це соціальна приналежність, тобто ми є соціальними істотами, які взаємодіємо з іншими соціальними істотами, і часто наш добробут, наше життя, наш дохід, наше самопочуття залежить від думки інших людей, залежить в цілому від інших людей. І, можливо, це навіть в якійсь мірі і корисно, тому що якби ми в цілому не парилися, що про нас подумають, ми би ходили без трусів, ми би билися на вулиці, коли хотіли, ми би робили всякий бардак і безпреділ. А так, думка інших людей і страх не сподобатись все-таки трішки нас стримує, тому в якійсь мірі це не також і погано. Якщо ви шукаєте підтримку з боку оточуючих, якщо вас турбує оце прийняття, ви хочете бути прийнятими, ви хочете бути зрозумілими, ви хочете близькості, розуміння і так далі, це ознака, що ви звичайна людська істота. Все, більше це нічого про вас поганого не говорить. Тобто, крім того, що соціальні зв'язки, вони мають такий нормативний вплив на нас, тобто ми усвідомлюємо, що є нормальним, а що є ненормальним в суспільстві, що є неадекватним, що зазвичай засуджується, і таким чином це нас трішечки регулює, ми не стаємо такими зовсім вже анархістами завдяки цьому. А з іншого боку, просто банально відчуваємо себе в безпеці, коли нас підтримують, коли нас заохочують і так далі. Але коли ми виростаємо, ми трішечки переборщуємо з цим. Все було б так добре, якби ми до цього поняття ставилися раціонально, але ж ми ірраціональні істоти. Тому вся проблема в тому, що ми перебільшуємо і зловживаємо цією залежністю від соціальної думки, і ми її застосовуємо там, де це вже не треба. Наприклад, там банальний приклад, ви хочете переїхати за кордон, і ви боїтеся, що вас засудять. Ви хочете повернутися в Україну, і ви боїтеся, що вас засудять. Ви хочете почати вести соцмережі, і ви боїтеся, що вас засудять. В цілому ви робите дії, які нікому не шкодять, які не є неадекватними, які не є порушенням чиєїсь свободи, волі, комфорту і так далі. Ви робите щось просто, щоб кайфувати від цього життя, тому що вам хочеться туди, де вам, по суті, буде краще. Ми ніколи не робимо якісь дії, щоб зробити собі гірше. Ми ж керуємося якимось задоволенням, нашими потребами, покращенням нашого життя і так далі. Тобто ми переборщуємо з цією залежністю від думки інших людей, і вона нам вже починає шкодити більше, ніж приносити якусь користь. І в цьому відео я розповім, як же раціонально до цього підходити і як не керуватися якимись нереалістичними, ригідними ідеями, які псують ваше життя. Також, що я хочу зазначити, це те, що відкати все рівно будуть. Це нормально, що десь в якихось ситуаціях вас буде все ще турбувати думка вашої мами, вашої подруги, вашого хлопця і так далі. Це теж є абсолютно нормальним, тому не керуйтеся ілюзією, що ви це пропрацюєте раз і назавжди, і якщо це не виходить, то з вами щось не так. Ні, з вами все так. Це чому я це говорю? Тому що дуже часто стикаюся в терапії з клієнтами, що пропрацьовуючи залежність від думки інших людей, ми стикаємося з соромом, що у людини не виходить. Тобто, наприклад, в неї страх осуду – це що? Це тривога. Так? Вона тривожиться, ця людина, і розуміє, що в неї якийсь період не виходить позбавитися, поки що її турбує думка там батьків там, чи близьких людей, там, чи однокласників, наприклад, якщо це ситуація, коли ти ведеш соцмережі. Її турбує це, потім ця людина тривожиться вже не через те, що вона залежна від думки людей, а через те, що вона не може це пропрацювати, і в неї з'являється тривога через тривогу. Тому я відразу хочу вас попередити, що це нормально, якщо у вас буде не виходити якийсь період, ви можете в цьому побути, дайте собі це право. Але той факт, що ви в цілому дивитесь це відео і дивитеся в напрямку зміни цього, це вже достатньо, тому що це означає, що ви визнаєте проблему і ви усвідомлюєте, що щось пішло не так в якийсь момент, десь ви перебільшуєте, десь ви і раціонально мислите. Так от, що ми маємо собі постійно повторювати і тримати в пам'яті? От просто для тих, хто в бронепоїзді, тобто для самих себе повторювати. Нічия оцінка ніколи, ніяким чином не може вас оцінити повністю як особистість. Ніколи. В чому ж взагалі проблема в залежності від думки людей? Тому що ми боїмося, що ті думки або ті слова, які вони нам скажуть, вони є правдою. Але вони ніяким чином не можуть бути правдою, не можуть бути істиною. Це лише думка, абстракція, яку не можна потрогати, відчути чиєїсь людини. Все, це не значить абсолютно нічого. Ви можете мені сказати, а як же вчителі, а як же викладачі, а як же журі, які оцінюють людей? Вони ж їх оцінюють. Як ми можемо не покладатися на думку цих людей, якщо загально прийнято покладатися на думку якихось експертів, які можуть оцінити нас? Пояснюю. <laughs> Ці люди по дефолту мають оцінювати ваші якості характеру, ваші якості в зовнішності, ваші знання, навички, уміння і т.д. і т.п. Вони не можуть оцінити вас як особистість. Вони не оцінюють, хто більше зайка і кого вони більше люблять. Вони мають оцінювати вас по якимось критеріям. Оцінити людину повністю як особистість по критеріям неможливо. Немає таких критеріїв, тому що вони завжди суб'єктивні. Об'єктивно вас оцінити не може ніхто. Ви можете собі просто придумати, що ви, наприклад, не знаю, класна, цікава, крута, харизматична особистість. І все, ви нею є, кінець. Вам не обов'язково думати, а що інші подумають, а чи достатньо я харизматична. Та достатньо того, що ви себе вважаєте харизматичною, і все. Це вже буде впливати на те, як ви себе відчуваєте, як ви себе ведете, як ви себе несете в цей соціум. Люди будуть це зчитувати і також відчувати, що ви впевнена, і вважати вас сюрприз також харизматичною людиною, просто від того, що ви себе так поводите, як впевнена. Але також поряд із тим будуть і люди, які скажуть, що вона із себе таке оце возомніла взагалі вже. Кукуха в неї поїхала. Ну і що? Це не заперечує той факт, що у вас будуть як прихильники, так і хейтери. І це просто частина життя. Це треба прийняти як даність, як би це не було неприємно. Я себе обсираю в голові, вважаю себе нікчемою, і коли я живу своє життя, мені здається, що і всі інші теж про мене так думають. Ви себе обісрали, і тому думка оточуючих для вас така страшна, тому що ви боїтеся, що люди скажуть все те саме, що ви і так про себе думаєте, що ви і так підозрюєте, але боїтеся в цьому зізнатися. І тому слова іншої людини будуть для вас просто підтвердженням, що це правда, я реально якась не така. Мені реально не варто висовуватися, реалізовуватися і так далі. Чим більше ви себе приймаєте, чим більше ви від себе відстаєте, тим менше вас хвилює думка інших людей, тому що ви розумієте, що єдине, що реально важливо, в цьому світі. Це те, що ви про себе думаєте. І наскільки ви вмієте від себе вчасно відстати, де бути на своїй стороні, де просто залишити себе в спокої, дати собі побути в будь-яких станах, прийняти себе і тривожною, і невпевненою, і залежною від думки інших людей і так далі. От це буде, правда, впливати на ваші стосунки з собою і, більше того, навіть на стосунки з іншими людьми, тому що ви перестанете в їх словах чути постійні образи там, чи підозрювати їх, що їм не подобається те, що ви робите, їм не подобаєтесь ви взагалі як людина. Це дуже важливо. Відставайте від себе. Я не буду говорити вам «любіть себе». Я б сказала почати з того, щоб відстати нарешті і взагалі не задумуватися, от яка я, та яка різниця, відстаньте від себе. Просто залиште себе в спокою, що це неважливо, ви така вже, яка є. Я б сказала, що взагалі любити себе якось там раз і назавжди, там, чи в принципі 24/7, це якась така теж утопія. Хотілося б, звичайно, але не знаю, чи це в принципі можливо і чи це взагалі важливо. Як мінімум, прийняття себе з тими всіма недоліками, перевагами і так далі, це вже перший крок до щастя і благополуччя, і такого контакту класного з самою собою. А далі там оце самокохання і так далі, це може прийти вже з часом, коли ви відстали спочатку від себе. Так от, повернемося до того, як ми залежні від думки інших людей. Наприклад, уявімо, що ви погано готуєте, і ви взагалі терпіть не можете готувати. Але якщо прийде свекруха ваша і побачить, що ви не готуєте, що ви і не вмієте, що ви і не збираєтесь, що вам і так нормально, вона може навіть своїм поглядом вас засудити, їй навіть не обов'язково щось робити, вона просто своїм існуванням вже може вас заганяти в страх, що з вами щось не так. Та що це я не готую? Зараз свекруха про мене подумає, що я геть уже з розуму з'їхала, що я офігевша вкрай, що я найгірша невістка у світі, що я жахлива людина, що я кончена дівчина і так далі. Тобто вона є відображенням якби тих якихось проблем, які є всередині вас. І ви можете на неї злитися, гніватися, якщо вона вам там щось виражає, свій негатив, наприклад. Але суть не в цьому. Суть в тому, щоб ви в цілому не пов'язували невміння чогось робити із цінністю себе як особистості. Тобто ви себе маєте прийняти, не дивлячись на той факт, що ви щось не вмієте робити. Я себе приймаю всупереч своїм невмінням. Те, що ви чогось не вмієте робити, ніяким чином вас не характеризує і ніяким чином вас взагалі не визначає. Ви щось не вмієте і все, кінець. Це не підтверджує і не заперечує вашу класність чи поганість. З вами все ок і в тому, і в іншому випадку. Висновок. Звертайте увагу на те, чи оцінюєте ви себе повністю як людину, чи лише свою якість характеру, чи якесь своє вміння, навичку. Тому що, наприклад, мені напишуть відео в коментарях, що «Аліна, в тебе якийсь фіговий звук, що в тебе з петлічкою, зроби нормальний звук, бо неприємно слухати, щось шуршить».
І якщо я оцінюю раціонально цей коментар і думаю, так, тут оцінюють просто мою навичку налаштовувати звук. Я знаю, що я не вмію взагалі в душі не гребу, як налаштовується звук на камері, на Final Cut і так далі. Я не знаю. І я така, ну, по факту, типу, да, я не знаю це. Окей, дякую за зауваження. Наступний раз я постараюсь і, можливо, щось зроблю із цим. Але це не оцінює мене як особистість. Уявімо, що моя шиза буде читати цей коментар, і як вона його буде інтерпретувати. Да, треш. Я тупий нікчемний блогер, значить, да?
Я понял, Богдана не любят, значит.
Нащо мені взагалі це пишуть? Може, вони мене хочуть принизити? Так, точно мене хочуть принизити. Та я сама себе хочу, якщо чесно, принизити, тому що як можна було таку крінжатину виставити? Це треш. Все. Це, звичайно, тупий приклад, але він дуже явно показує, наскільки ми прирівнюємо тупо якісь наші невміння до нашої цінності як особистостей. Зверніть на це увагу. Тут присутнє дуже популярне когнітивне викривлення – це прирівнювати частину до цілого. Тобто я можу зробити тупий вчинок, припустимо, окей, я не ідеальна людина, я роблю тупі вчинки, але я не стаю від цього тупа. Я можу зробити злий вчинок, але я не стаю від цього зла. Я можу робити будь-які вчинки і від цього не визначати себе як особистість. Якщо ви звикли до чорно-білого мислення, все або нічого, чорне або біле, хороший, поганий і так далі, вам дуже важко прийняти ось ці полутона, тому що ваше мислення будується на екстремальних категоріях, або те, або те, середини немає. І її дуже важко побачити, якщо себе не тренувати це робити. Але в цілому цей інсайт можна зловити, його можливо зловити, якщо ви будете просто частіше звертати увагу на інших людей, на своїх знайомих, друзів, на себе і так далі. Якщо будь-яку людину запитати, скажи, будь ласка, вбивати погано, вбивати – це ознака поганої людини, і всі скажуть, так, звичайно, вбивати погано, ми всі прийняли якби всією планетою рішення таке і таку норму, що вбивати не можна, це погано, це завжди ознака поганості людини, яка таке робить. Але якщо я додам «а русню», то не вся вже планета відповість однозначно так, вбивати погано. Так, будуть люди, які перевзуються і скажуть, а, ну тоді ладно, тоді можна. І це не буде більше ознакою поганості людини, розумієте? Все дуже суб'єктивно. І дивлячись, з якого боку подивитися. Так само в ситуації, коли ми питаємо, а красти погано? Всі скажуть, так, погано. Але якщо, наприклад, це багатодітна мама, яка краде хліб на роботі для того, щоб прогодувати своїх дітей, в цьому випадку вже не всі люди погодяться, що це однозначно істинно поганий вчинок. Тобто, бачите, як все залежить від контексту, і свої вчинки ви оцінюєте по контексту, і ніяким чином не приплітаєте свою особистість до цих невмінь, якихось невдач. Правда в тому, що ми, як соціальні тварини, дуже залежні від думки інших людей. І історично так склалося, що ми мали бути приналежні до якоїсь соціальної групи, а для того, щоб бути в цій соціальній групі, треба було дотримуватися певних норм. І тому думка інших була важлива, тому що тоді тебе просто виганять, а оце вигнання означає самотність, а самотність означає смерть. Тому ми всі несвідомо, інстинктивно боїмося насправді самотності і смерті, як я вже говорила в якомусь відео про корінь усіх тривог. Тому зараз це безпідставні страхи, тому що ніхто не помре від того, що хтось когось негативно оцінить. Це лише спотворені думки, спотворені ідеї, які не мають нічого спільного з об'єктивною реальністю. Варто лише це побачити, і вам вже це допоможе. Єдине, що нам лишається, це зробити ось це неважливе, реально неважливим. Взагалі мало чого в цьому житті важливо. І думка інших людей – це, правда, не те, на що ми маємо витрачати стільки часу. Здавалось би, це лише думка, це нічого, це пустота, це неможливо доказати, пощупати, потрогати. Це просто нічого, повітря. І чому ми стільки часу і нервів, найголовніше, витрачаємо на те, чого немає в реальності, чого просто не існує. Особливо, коли це думка інших людей там, чи слова інших людей в соцмережах. Їх немає. Це несправжній світ. Там все несправжнє, і люди там несправжні. Класно іноді себе трішки так потрясти і згадати взагалі про те, що в реальному житті, отак от в офлайні, так, мало хто наважиться вам відкрито виразити якусь критику, так? А навіть якщо і наважиться, то це питання, хто ці люди, так? Хто ці люди? От запишіть, будь ласка, зараз собі десь там в зошиті, в блокноті, в нотатках на телефоні, от прямо зараз список цих людей, думку якої ви боїтеся. Записуйте реально, от прямо зараз. Я дуже наполягаю на тому, щоб ви все виконували письмово. Я вам відкрию секрет. Ті клієнти мої, які виконують домашку письмово, взагалі її як мінімум просто виконують, вони в половину менше часу і грошей витрачають на терапію зі мною, тому що їм швидше допомагає і вони швидше йдуть жити своє життя без моєї допомоги. Ті, хто не роблять нічого письмово, ті, хто взагалі не роблять домашку, ті часто важче справляються зі своїм запитом і важче протікає для них терапія, тому що РЕПТ, він створений саме для тих людей, які готові багато робити, і вони готові реально змінитися. Не тільки можуть, а і дуже хочуть змінитися. Тому, якщо ви дуже хочете змінити своє ставлення до думки інших людей, обов'язково все пишіть. Фамілія, ім'я, отчество, так і записуйте, хто всі ці персонажі в вашому житті. Коли ви їх записали, подивіться, будь ласка, на їхнє життя, на їхній бекграунд і задайте собі питання, Я взагалі хочу жити їхнім життям. Якби у мене була така можливість, я би з ними помінялась життями? Ні. Тоді чому ви прислухаєтеся до їхніх порад? Тоді чому їхня думка має якусь вагу в вашому житті? Наступне питання. Чим керується ця людина, коли негативно вас оцінює? Можливо, вона вас і негативно і не оцінює, і це все оцінювання взагалі тільки в вашій голові. Але припустимо, що є реально якісь хейтери, там, однокласники ваші, там, чи батьки, там, чи друзі і так далі. Друзі, які вас негативно оцінюють. Чим вони керуються? Якщо це однокласники, там, якісь знайомі, друзі і так далі, від чого вони це роблять? Від хорошого життя? Та навряд чи воно їм треба оце сидіти вас обсирати, якщо в них все добре з цим. Ними керують їхні комплекси, їхні тривоги, страхи. Ви просто їх тригерите. Ви просто є якби їхнім нагадувачем, що їм теж треба щось робити зі своїм життям. Ви їх бісите, бо ви щось робите, а вони нічого не роблять. Тому керуються то вони своїми комплексами, тоді чого їх слухати. Друге, це те, що ваші батьки і рідні можуть вас засуджувати, там, не роби те, сиди вдома, нікуди не їдь, що ти собі видумаєш і так далі. Це теж дуже часто буває, мені це теж дуже сильно знайомо. Тому подумайте, чим керуються вони, коли вас критикують і засуджують, своїми тривогами і своїм небажанням щось робити зі своїми тривожними думками. Зазвичай ось цих гіперопікаючих тривожних батьків взагалі немає навичок якоїсь саморегуляції своїх емоцій, вони не розуміють, у них немає взагалі ніякого емоційного інтелекту, емоційної освіти. І вони думають, що ви викликаєте в них тривогу. І вони вас, 25-річного, 30-річного сина чи дочку, хочуть адаптувати під себе, підстроїти, налаштувати так, щоб їм було комфортно жити, тому що вони не хочуть стикатися з тривогами, зі страхами своїми, вони не хочуть над цим працювати. І вони думають, то нехай вона зміниться, я то що, я то вже стара, мені то що вже. Нехай діти мої під мене підлаштовуються, я то вже стара, куди мені вже. Хай вони живуть своє життя так, як я хочу, бо так, як вони хочуть, мені не підходить, я від цього, видите ли, тривожусь. Роздайся море, я приплив. Живіть всі так, щоб я не відчувала тривогу. Дуже ви цікаво придумали, мами. Тому це теж від їхнього небажання щось робити. І ви можете їм на це вказати, що їм теж ця ситуація корисна, наприклад, якщо їхня дитина, ну як дитина, це зазвичай мої дорослі клієнти, там кудись їдуть, щось змінюють в своєму житті, там виходять заміж, розлучаються і так далі. І ці батьки їх засуджують. Знову ж таки, це шанс для них, ця от проблема, трудність, яка виникає в їхньому житті, це пережити там якусь ту ситуацію в житті своїх дітей, навіть не в своєму житті. Це теж для них дуже класна можливість щось змінити, попрацювати над собою, якось апгрейднутись, стати якісно іншою людиною. Тобто подумати, як я можу собі допомогти, відпустити і сепаруватися від своєї дитини? Як я можу їй довіряти, як я можу дати їй право жити її життя і робити її власні помилки, які вона хоче зробити. Тобто це теж корисно, це мало до кого доходить, на жаль, особливо до старшого покоління, це рідко зустрічається, але коли це зустрічається, це викликає в мене таку повагу, просто таку, надзвичайне захоплення цими батьками, які вміють жити своїм життям і не розказувати, як їхнім дітям підстроїтись під їхні тривоги, страхи і невпевненість. Далі, коли ви проаналізували, хто ці люди, які вас засуджують, ви думаєте про те, які у цього будуть наслідки. Якщо у цього будуть якісь наслідки, зазвичай ніяких, звичайно, подумали та й подумали, покритикували та й перекритикували, далі живемо, живемо. Але якщо вони навіть і будуть, наступне питання, що ви собі задаєте, це буде нестерпно. Я можу це пережити. Я переживала схожі ситуації в минулому, я щось придумала, я викрутилась, в мене вийшло. Скоріше за все, вийшло, і це не є чимось нестерпним. Це, знову ж таки, робота над терпимістю до фрустрації, тому що в нас у всіх така низька терпимість до фрустрації, ми не хочемо переживати в житті якийсь дискомфорт. І ми думаємо, що краще я не буду висовуватись, і цей дискомфорт мені легше переживати, ніж той дискомфорт, який я переживу від висовування, умовно. Так, це засудження, це якийсь вихід із зони комфорту, це треба щось робити, я оце не можу пережити, тому я нічого не буду робити, і це мені легше пережити. Якщо ви поки що, правда, так думаєте, значить ви ще не готові. Це теж нормально, я нікого не засуджую. З часом ви прийдете до того, що наслідки від бездіяльності, вони для вас важчі, ніж наслідки від критики інших людей, від засудження і так далі. Просто ви для себе ставите на ці ваги, що вам важче пережити. Те, що ви так і не висунетеся за все своє життя через боязнь оцінки інших людей, а оцінка нічого не значить, так? Або ви все-таки висовуєтесь, але справляєтеся з тими наслідками, які будуть. Тобто там засудження, можливо, а може і ні, критика якась, там негативні оцінки, тривога, більше відповідальність, більше на вас буде якихось обов'язків, так, але і більше грошей, більше задоволення, більше щастя, більше радості в житті і так далі. Тобто зважуйте ці поняття для себе. Ось. Якщо ви собі фантазуєте якийсь такий найгірший сценарій, який може бути від того, що ви все-таки зробите те, за що вас засудять, так, ви все маєте аргументувати, тобто докажіть собі, що правда це станеться, і докажіть собі, що ви не зможете це пережити. Тобто, які докази? Аргументуйте. Коли ви просто так думаєте, і ваша думка базується не на фактах, а на самопочутті, вона поки що нічого не значить, нічого не важить. Коли ви аргументуєте і можете бути таким адвокатом свого переконання, тоді добре. Тому обирайте або чужий сценарій з, не знаю, найменшими потерями для вас, можливо, Я тебе, якщо що, бачу. Ні, ти просто там ходив, тепер тут ходиш, я тебе бачу. Дивіться, дуже важливо все аргументувати собі. Ви маєте бути адвокатом свого переконання. Якщо ви вже його і думаєте, то тоді будьте добрі, будь ласка, докажіть собі, що це реально правда. Чи ви вірите просто в пустишку, чи ви вірите просто в пустишку, яка не значить нічого. І це переконання базується не на фактах, не на об'єктивній реальності, а на якихось самопочутті, на суб'єктивних оцінках і так далі. Тому ваша ірраціональна думка, навіть якщо вона ірраціональна, вона має мати якісь підстави і аргументи, докази, чому так. А другий варіант – це все-таки жити за своїм сценарієм і стикатися з тими наслідками, які у вас можуть бути. Одно із двох, вибір за тобою. Все. Пам'ятайте, що у бездіяльності також є свої наслідки, і теж подумайте, чи готові ви з ними справлятися. Ви, наприклад, так і проживете своє життя, боячись висунутись. І що буде, якщо ви так нічого і не зробите? Задумайтесь про це. Це може бути класною мотивацією вам нарешті забити і робити те, що ви хочете. Як би це не було складно. Але приступити до цього ви можете тільки, коли ви аргументували і коли ви структурували все в своїй голові. <laughs> Все, мене перебивають, я не можу працювати в таких условіях. Коротше, на цьому у мене все. Пишіть свої історії, чи переживаєте ви за думку інших людей і як це в вашому житті проявляється, як ви з цим працюєте, чи як ви взагалі ставитеся до думки інших людей, чи ви вже в когорті тих людей, які забили на це. Тому бажаю вам успіхів в усьому. Побачимося в наступному відео. Па-па!